Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме, здається, так, червня, двадцять п'ятий рік. Ну і кукуруза Любава. Ви знаєте, щось я кукурузу ніколи не сіяв, ні на городах, ні на полі. Але мені подобається, як вона виглядає в таку посуху. Кукуруза, ну, мені вже по груди. Так, якщо випрямити листок. А так, ну, де нижче, де вище, вище пояса по-любому. Яка посуха, а вона, а вона стоїть. Грязнувата вона у нас трошки, тому що ми тут нічого не робили з гербіцидів, тому що в посуху боялися. Боявся я щось, щоб її пригнітити ще. Ну як, про культивацію зробили. Так, ну не зароща. Десь ось є амброзія. Ну я думаю, що це не страшно. Не пасинкується вона, але мені ще дужче подобається просо. Просо в кукурузі. Ви подивіться, якого це воно падлічне тут зійшло. Як воно виглядає. На достойний врожай. І тут його багатенько. І саме мені цікаво те, що тут просо зійшло. І спрацювали ми були ґрунтовим гербіцидом ацетохлор. І просо зійшло. І воно чисте. Можливо, у когось був такий досвід, можливо, ацетохлор не діє на просо, і можна просо сіяти з ацетохлором. Ну, багато, прямо багато проса. Ну, кукурудзка така, тут на край трошки по пояс вона. Ну, мені подобається. Судячи по тому, що про... ми в цьому році знову будемо без проса, без врожаю проса, і там не буде що збирати. А кукуруза витримала. Навіть хай там на городах, що воно на городах. У нас просто на городах так само, як і на полі, загинається. Це бачимо, це не культивація. Це у нас, хто слідкує, фазани так попрацювали гарно. Були. Все. Такий вид, такий стан. Ну, я думаю, непогано. Непогано, непогано. Розстановочка така. І загальний вигляд кукурузи. Хто що думає, пишіть, коментуйте. Там з краю, там ми сіяли чотири Тисячі. А тут посіяли три з половиною. Там чотири з половиною десь, а тут три з половиною. Ну і бачимо, що трошки вона нижча, але вона моцніша. Моцніша. Така вона. Коріння в неї таке гарне. І загальний вигляд. Все, тримаємось, працюємо, набираємось досвіду, ділимося. І буде все гарно. От просо. Яке гарне просо. От мені подобається. Потрібно його раніше садити, ще раніше. Скільки проса і все воно таке гарне, але хватає бур'янів. Все, тримаємось, дякуємо захисникам, підтримуємо. І буде все добре в Україні.